Чверть століття тому перше покоління Skoda Octavia започаткувало традицію створення спортивних флагманських моделей бренду із літерами R S. Четверте покоління оновленої Шкоди Octavia R S стала ще потужнішою та динамічнішою. Під капотом двохсотшістдесятип'ятисильний двигун із новою спортивною вихлопною системою, що повинно забезпечити ще більш яскраві враження від водіння. Фірмові риси R S залишаються незмінними: чорні акценти в екстер'єрі та червона світловідбивна смуга ззаду. А стандартне оснащення включає спортивну підвіску, диференціал підвищеного тертя та матричні світлодіодні фари. Автомобіль доступний в кузові ліфтбек та універсала, а ціна на рідному ринку починається від сорока двох з половиною тисяч євро. В компанії «Шкода» кажуть, що створення нової Octavia R S означало цілеспрямоване вдосконалення динаміки та керованості. Оновлений двохлітровий бензиновий турбомотор тепер розвиває двісті шістдесят п'ять кінських сил потужності, що на двадцять коней більше, ніж у попередника, а крутний момент сягає трьохсот сімдесяти ньютон-метр. Двигун працює в парі з семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням та переднім приводом. Динаміка стала ще кращою. Ліфтбек розганяється до ста кілометрів на годину за шість і чотири секунди, універсал combi за шість з половиною секунд. Максимальна швидкість обмежена електронікою на рівні двісті п'ятдесят кілометрів на годину. У змішаному циклі R S витрачає від шести цілих семи десятих до семи цілих однієї десятих літрів палива на сто кілометрів шляху. У стандартне оснащення тепер входить нова спортивна вихлопна система. У спортивному режимі блок керування двигуном забезпечує миттєвішу реакцію на натискання педалі газу та уповільнення. Також з'явилася функція Emotion Start. При довгому натисканні кнопки запуску двигун набирає дві тисячі сто обертів на хвилину ще до старту, створюючи потужний і виразний звук. Стандартне оснащення Octavia R S включає спортивне шасі з укороченими пружинами та амортизаторами зі спеціальними жорсткими налаштуваннями, що знижують кліренс на п'ятнадцять міліметрів до ста двадцяти дев'яти. У поєднанні з оптимізованим прогресивним кермовим управлінням та електронним диференціалом підвищеного тертя це забезпечує чудове зчеплення та динаміку в будь-яких умовах. Спочатку розроблена для автоспорту, передова система управління електронним диференціалом підвищеного тертя V A Q тепер встановлена і на новій Octavia R S. Це електрогідравлічне багатодискове зчеплення, яке здатне блокувати швидкість ведучих коліс через диференціал, забезпечуючи оптимальну передачу крутного моменту. Інтегрований блок управління прогнозує та регулює розподіл тяги, запобігаючи її втратам.
Вона працює у двох режимах – Normal та Sport, адаптуючись до дорожніх умов. Нова Octavia R S оснащена передньою підвіскою MacPherson із нижніми трикутними важелями та стабілізатором поперечної стійкості, а також багатоважелевою задньою підвіскою з одним поздовжнім і трьома поперечними важелями та стабілізатором. Для R S також доступна опціональна адаптивна система Dynamic Chassis Control, яка дозволяє водієві вибирати режими Normal, Comfort, Sport або Individual для персоналізації налаштувань шасі. Характерні для моделей R S акценти надають новому автомобілю виразного та динамічного вигляду. Глянцево-чорні елементи підкреслюють агресивний стиль моделі, окантовка решітки радіатора, рамки вікон, корпуси дзеркал, а у версії Універсал ще й рейлінги на даху чорного кольору. Чорні деталі також присутні на фірмовому передньому бампері, а ззаду домінує чорний дифузор, що контрастує з червоною світловідбивною смугою, характерною для R S. Тоновані задні бокові вікна та заднє скло додають авто ще більше спортивного характеру. Моделі R S єдині у лінійці Octavia, які стандартно оснащуються матричними світлодіодними фарами, які включають задні лед ліхтарі з анімованими показчиками поворотів. Нова Octavia R S ексклюзивно оснащується вісімнадцятидюймовими легкосплавними дисками з аеродинамічним дизайном у стандартній комплектації. Опційно вони доступні в глянцево-чорному кольорі. Також пропонуються нові дев'ятнадцятидюймові поліровані диски у сріблястому або антрацитовому відтінку з великими чорними аеродинамічними накладками. Габарити Octavia R S трохи відрізняються від звичайної версії. Довжина складає чотири тисячі сімсот дев'ять міліметрів в довжину, що на одинадцять міліметрів довше, ширина дві тисячі три міліметри та колісна база дві тисячі шістсот вісімдесят шість міліметрів є такими же. Висота спортивної версії становить тисяча чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Об'єм багажника складає шістсот літрів та тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів при складених сидіннях у ліфтбека та від шістсот сорока до тисячі семисот літрів в комбі. Інтер'єр Skoda Octavia R S переважно виконаний у спортивному чорному кольорі. тринадцятидюймовий центральний дисплей, десятидюймова панель приладів і навігаційна система включені в стандартну комплектацію. У салоні встановлені спортивні сидіння із вбудованими підголівниками, новий логотип R S та стьобана тканинна оббивка з червоним рядком на подушках сидінь. Частина панелі приладів покрита неопреном і має контрастний рядок червоного кольору, а дверні панелі виконані із штучної шкіри. Декоративні смуги на дверях мають глянцево-чорну обробку. Три спицеве багатофункціональне спортивне кермо з підрульовими перемикачами обтягнуте шкірою, а педалі з нержавіючої сталі.
В опціональний пакет R S входять спортивні сидіння з перфорованими чохлами з мікроволокна суедія та штучної шкіри з червоним рядком. Ергономічні комфортні сидіння у стандартній комплектації оснащені електричним регулюванням, функцією пам'яті та регулюванням глибини подушки сидіння. Вони також пропонують регульовану поперекову підтримку та функцію підігріву та масажу у стандартному оснащенні. Нова Octavia R S вже доволі успішно продається в Європі, проте для українського ринку ця модель поки що недоступна. Наприклад, на рідному ринку в Чехії ціна на нову Шкоду Octavia R S стартує від сорока двох з половиною тисяч євро в кузові ліфтбек та від сорока чотирьох тисяч євро за універсал combi. Оновлена Skoda Octavia R S зберігає традиції спортивної лінійки, поєднуючи динаміку, технології та стиль. Потужніший двигун, вдосконалене шасі та сучасні електронні системи забезпечують комфорт і драйв під час керування. Завдяки спортивним акцентам в дизайні та преміальному оснащенню, нова Octavia R S залишається впізнаваним і привабливим вибором для шанувальників швидкості та практичності. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.